Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал другого уроку четвертої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконуємо перше завдання, дамо відповідь на запитання. Перше. Що називають силою? Друге. Як задати силу? Третє. Що приймають за одиницю сили? Четверте. Що називають рівнодійною силою? І п'яте. Що є наслідком дії сили на тіло? Давши відповіді на дані запитання, ви покращите своє розуміння матеріалу сьогоднішнього уроку. Якщо ж ви маєте труднощі з поданням відповіді на дані запитання, ще раз перегляньте і повторіть матеріал попереднього уроку. Четверте завдання. Поміркуй, що окрім зміни швидкості може бути наслідком дії сили на тіло. Окрім зміни швидкості руху тіла, наслідками дії сили на тіло може бути виникнення деформації тіла. Виконуємо п'яте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Деформація – це зміна форми та або розмірів об'єму тіла. Виконуємо шосте завдання. Переглянемо відеофрагмент та дамо відповіді на запитання.
Взаємодія тіл може призвести до зміни форми або розмірів тіла. Наприклад, вітер згинає дерева. Під час взаємодії тенісної ракетки та м'яча сітка ракетки прогинається, а м'яч сплющується. Під дією причепленого вантажу гумова стрічка подовжується. Під дією рук вигинаються сторінки підручника. Усе це різні види деформації. Деформація – це зміна форми та або розмірів об'єму тіла. Залежно від того, як переміщуються частини тіла одна відносно одної, розрізняють такі види деформації: розтягнення, стиснення, зсув, вигин і кручення. З'ясуємо особливості різних видів деформації. У разі розтягнення відстань між окремими шарами тіла збільшується, а під час стиснення зменшується. Під час деформації зсуву паралельні шари тіла зміщуються один відносно одного та залишаються паралельними між собою. Якщо відбувається вигин, спостерігаємо видовження верхніх і стиснення нижніх шарів тіла. При цьому в тілі існує певний недеформований шар. У разі кручення відбувається поворот шарів тіла навколо його осі на певний кут, причому кут повороту шарів тіла різний.
Після припинення дії сили, що спричинює деформацію, одні тіла повністю відновлюють початкову форму, а інші – ні. Наприклад, м'яч після удару деформується, але швидко відновлює свою форму. Пластилін, навпаки, не відновлює форму, оскільки запам'ятовує нову, тому з нього можна легко виготовляти різні фігурки. Отже, деформації поділяють на пружні та пластичні. Пружними називають деформації, що повністю зникають після припинення дії зовнішніх сил на тіло. Так, пружними є деформації еспандера, струн гітари під час гри, ресор автомобіля. Пластичними називають деформації, що зберігаються після припинення дії зовнішніх сил на тіло. Деформації пластиліну під час ліплення фігурки або глини в ході виготовлення гончарем посуду є пластичними.
Виконаємо шосте завдання. Дамо відповіді на запитання. Перше. Які види деформації існують? Існують такі види деформації: розтягнення, стиснення, зсув, вигин, кручення. Друге. Наведи приклади різних видів деформації з реального життя. До таких видів деформації можна віднести розтяг буксирувального тросу, стиснення амортизаторів автомобілю, згин гілки дерева під поривом вітру тощо. І нижче ви можете ознайомитися в графічному варіанті представлених видів деформацій, які можуть зазнавати об'єкти в повсякденному житті, в техніці, в спорті і таке інше, і самостійно визначити, який із типів деформації представлений безпосередньо на малюнку. Виконаємо сьоме завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Розрізняють такі види деформації: розтягнення, стиснення, зсув, вигин і кручення. Друге. Деформації поділяються на пружні та пластичні. Третє. Пружними деформаціями називаються деформації, що повністю зникають після припинення дії зовнішньої сили на тіло. Четверте. Пластичними деформаціями називаються деформації, що зберігаються після припинення дії зовнішньої сили на тіло. Восьме завдання. У восьмому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та дати відповіді на запитання. Тож увага на екран.
Розглянемо виникнення сил пружності на основі внутрішньої будови речовини. Відомо, що всі тіла складаються із частинок, атомів, молекул тощо. Причому ці частинки рухаються хаотично та безперервно. У твердих тілах частинки коливаються біля положень рівноваги. Між цими частинками діють сили взаємодії, сили міжмолекулярного притягання та відштовхування. У положеннях рівноваги ці сили скомпенсовані. Деформація тіла призводить до зміни розташування частинок.
Якщо відстань між частинками збільшується, наприклад, під час розтягнення, то сили притягання частинок стають більшими за сили відштовхування, і частинки намагаються повернутися в положення рівноваги. Якщо відстань між частинками зменшується, то сили відштовхування частинок стають більшими, ніж сили притягання, і частинки також намагаються повернутися в положення рівноваги. Якщо скласти всі сили, що діють між усіма частинками деформованого тіла, отримаємо помітну рівнодійну силу, яка напрямлена в бік протилежний напрямку переміщення частин тіла під час деформації. Це і є сила пружності.
Виконаємо восьме завдання. Дамо відповідь на запитання, що є причиною виникнення сили пружності. Причиною виникнення сили пружності є взаємодія частинок речовини. Виконаємо дев'яте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Сила пружності – це сила, що виникає під час деформації тіла та напрямлена на бік протилежний напрямку переміщення частинок цього тіла. Друге. Абсолютне видовження. Позначається буквою Х, вимірюється в метрах. Для визначення абсолютного видовження існує формула Х дорівнює L мінус L нульове, де L нульове – це початкова довжина зразка, а L – набута під дією навантаження. Десяте завдання. Переглянь дослід, який проводить учитель. Результати запиши в таблицю. Як бачимо, в таблиці представлено значення прикладеної сили. Наше завдання – встановити значення абсолютного видовження для кожної із заданих сил. Тож переглянемо дослід.
Запишемо отримані значення з експерименту до таблиці та проаналізуємо відповідно результат. І так ми отримали, що початкова довжина нашої пружини становить десять сантиметрів або ж нуль цілих одна десята метра. Врахувавши, що абсолютне видовження визначається як різниця L і L нульового, ми можемо зробити висновок, що при навантаженні силою в нуль ньютон видовження у нас відповідно не буде. Далі, стосовно сили в один ньютон, ми отримали такі значення, що довжина пружини під навантаженням в один ньютон становила чотирнадцять сантиметрів або ж нуль цілих чотирнадцять сотих метра. І в даному випадку, якщо ми проведемо розрахунки за формулою х дорівнює ель один мінус ель нульове, ми отримаємо, що для сили в один ньютон абсолютне видовження становить чотири сантиметри або ж чотири сотих метра. Що стосується сили в два ньютона, то ми отримали, що довжина пружини під навантаженням в два ньютона становить вісімнадцять сантиметрів або ж нуль цілих вісімнадцять сотих метра. І абсолютне видовження в цьому випадку склало вісім сантиметрів або ж вісім сотих метра. Для сили в три ньютона видовження пружини становило двадцять два сантиметри або нуль цілих двадцять дві сотих, і абсолютне видовження склало дванадцять сантиметрів або ж нуль цілих дванадцять сотих метра. І для сили в чотири ньютони пружина мала довжину двадцять шість сантиметрів або ж нуль цілих двадцять шість сотих метра, і абсолютне видовження склало шістнадцять сантиметрів або ж нуль цілих шістнадцять сотих метра. Тож дані результати ми отримали і тепер використаємо для наступного завдання, а саме побудови графіку залежності прикладеної сили і абсолютного видовження. Тож переходимо до побудови графіку. Використаємо дані, отримані в ході виконання експерименту, для побудови графіку залежності прикладеної сили від абсолютного видовження. Перше, що ми зробимо, визначимося з одиничним відрізком для відкладання відповідних значень сили та абсолютного видовження. В нас було задано відповідні значення сили один, два, три і чотири ньютони. Відповідно на графіку двом клітинкам ми припишемо значення в один ньютон і відповідно розміщення сил у нас буде вздовж осі таким чином.
Далі, для абсолютного видовження двом клітинкам ми припишемо значення нуль цілих чотири сотих метра і відповідно зазначимо отримані значення в ході експерименту. Таким чином, отримавши розбивку наших осей, ми можемо визначитися з точками нашого графіку, які відповідно відповідають певному значенню сили і значенню абсолютного видовження. Тому маємо розподіл точок, і коли ми з'єднаємо ці точки, ми отримуємо пряму лінію, що свідчить про те, що між прикладеною силою і абсолютним видовженням є пряма залежність. З отриманого графіку можна зробити висновок, що абсолютне видовження прямо пропорційне до прикладеної сили. Також слід врахувати, що прикладена сила компенсується силою пружності, яка виникає в пружині. Тож по числовому значенню сила пружності дорівнює прикладеній силі. Тож, опираючись на результати експерименту та побудований графік, дамо відповідь на питання, як залежить сила пружності від абсолютного видовження. За отриманими результатами експерименту та на основі побудованого графіку залежності сили пружності від абсолютного видовження можна зробити висновок, що сила пружності прямо пропорційна абсолютному видовженню. Виконаємо одинадцяте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Закон Гука. У разі малих пружних деформацій, розтягнення або стиснення, сила пружності прямо пропорційна абсолютному видовженню тіла і завжди напрямлена у бік протилежний напрямку переміщення частинок цього тіла. Записується даний закон формулою F пружності дорівнює ка ікс, де в формулі К – це коефіцієнт пропорційності, який називається жорсткість тіла і має одиниці вимірювання ньютон поділено на метр, а х – це є абсолютне видовження, яке вимірюється у метрах. Дванадцяте завдання. Дай відповідь на запитання. Перше. За якою формулою можна обчислити жорсткість тіла, якщо відомо сила пружності та абсолютне видовження? Для цього використовують формулу сили пружності, з якої виражають відповідну величину К. В цій формулі К буде дорівнювати F пружності поділити на Х. Друге. У яких одиницях вимірюється жорсткість тіла? Основними одиницями вимірювання жорсткості тіла є ньютон поділено на метр. Третє. Який фізичний зміст жорсткості тіла та від чого залежить її значення? Жорсткість показує, яке значення сили пружності виникає у тілі при його розтягненні або стисненні на один метр. Жорсткість тіла залежить від матеріалу, з якого виготовлено тіло, форми та розмірів цього тіла. Виконаємо тринадцяте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Жорсткість тіла – фізична величина, що чисельно дорівнює силі пружності, яка виникає в тілі під час його видовження на один метр. Друге. Жорсткість тіла залежить від форми, розмірів тіла і матеріалу, з якого його виготовлено. Чотирнадцяте завдання. За допомогою трьох динамометрів виміряли сили, що діють на тіло, і побудували графіки залежності сили пружності від абсолютного видовження.
Визнач жорсткість кожної з пружин динамометрів, послуговуючись наведеними графіками. Пам'ятаємо, що для того, щоб визначити жорсткість, необхідно мати значення сили пружності та значення абсолютного видовження. Відповідно, для визначення значень сили пружності і абсолютного видовження ми скористаємося наведеним графіком. І перше, що ми зробимо, ми визначимося з одиничними відрізками для відповідно значень сил і для значень абсолютного видовження. Також врахуємо, що абсолютне видовження у нас задане в сантиметрах. Визначимо жорсткість першої пружини. Для цього визначимо, що сила у двадцять п'ять ньютон відповідає видовженню у два сантиметри. Підставимо дані значення у нашу формулу, тобто значення сили пружності у нас становить двадцять п'ять ньютон, а значення абсолютного видовження нам необхідно подати відповідно в метрах, що становить дві сотих метра. Тим самим ми отримуємо, що значення жорсткості першої пружини становить тисячу двісті п'ятдесят ньютон розділено на метр. Наступне, визначимо жорсткість другої пружини, знову ж таки визначимо значення сили і визначимо для відповідного значення сили абсолютне видовження. Як бачимо за графіком, значення в двадцять ньютон відповідає абсолютному видовженню чотири сантиметри. Використаємо дані значення, підставимо відповідно їх формулу і отримаємо, що жорсткість другої пружини становить п'ятсот ньютон розділено на метр. Також визначимо жорсткість і для третього тіла, тим самим встановимо значення сили, в даному випадку десять ньютон відповідає абсолютному видовженню, яке становить п'ять сантиметрів. Тож підставимо отримані значення у формулу і отримаємо, що жорсткість третьої пружини становить двісті ньютон розділено на метр. Опираючись на графік та отримані значення для жорсткості наших пружин, дамо відповідь на питання, як залежить кут нахилу графіка від жорсткості пружини. Чим менший кут утворює графік з вісю абсолютного видовження, тим менша жорсткість пружини. П'ятнадцяте завдання. Упиши пропущене і прочитай утворене речення. Одиницю сили один ньютон визначають як силу, що діючи на тіло масою один кілограм протягом одної секунди змінює швидкість його руху на один метр за секунду. Наступне завдання за поданим рисунком обчисли значення рівнодійної сил. Як бачимо, на рисунку у нас представлено три сили еф один і еф три, які діють в один бік, і еф два, яка діє в протилежний бік. Також задано масштаб визначення значення сили. Одна клітинка відповідає одному ньютону. З цього ми можемо зробити висновок, що сила еф один має значення два ньютона, сила еф три має значення чотири ньютона і сила еф два має значення три ньютона. Рівнодійна ж сил буде визначатися за формулою еф один плюс еф три мінус еф два.
Підставивши значення сил у формулу, ми отримуємо, що рівнодійна буде становити три ньютона. І якщо її представити графічно, то вона буде спрямована в бік більшої сили. В даному випадку більшою силою є сума сил еф один і еф три. Наступне завдання – упиши пропущене, прочитай утворений текст. Зображений на рисунку прилад називається динамометр. За його допомогою вимірюють силу. Ціна поділки шкали приладу дорівнює нуль цілих п'ять десятих ньютон. Показання приладу можна записати в такому вигляді. Уважай, що абсолютна похибка дорівнює ціні поділки шкали. В даному випадку динамометр показує значення в дві цілих п'ять десятих, і ми записуємо результат як F дорівнює дві цілих п'ять десятих плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих ньютон. Наступне завдання – розглянь графік залежності сили пружності тіла від абсолютного видовження. Визнач жорсткість тіла. З попереднього завдання ми встановили, що для того, щоб визначити жорсткість, нам необхідно силу пружності поділити на абсолютне видовження. Тож скористаємося графіком і відповідно визначимо значення сили пружності і відповідно йому значення абсолютного видовження. Зверніть увагу, що у нас абсолютне видовження подане в сантиметрах. Тож візьмемо значення сили в чотири ньютона, якому відповідає абсолютне видовження, яке становить дві цілих п'ять десятих сантиметра. Використаємо дане значення, підставимо відповідну формулу і розрахуємо значення жорсткості. В даному випадку значення жорсткості становить сто шістдесят ньютон розділено на метр. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер два, сторінка чотирнадцять п'ятнадцять четвертої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.